Пане Адріане, власне, сьогодні з усіма експертами обговорюємо, обговорюємо візит Зеленського до Сполучених Штатів, де він має представити план перемоги. І, звісно, що і ваша думка для нас важлива і цікавить, а саме те, як ви вважаєте, як сприймуть там цей план, чи ва-, чи варто, чи можемо очікувати на підтримку від Штатів в цьому питанні від Байдена, від Трампа і від Гарріс, кому, власне, буде представляти президент України?
Звичайно, зараз потрібно максимальні зусилля на, на полі бою, на, в політичному житті, в дипломатії. То, що президент Зеленський поїхав в Сполучені Штати Америки на Генеральну асамблею, це, звичайно, як з одного боку, це є, так би мовити, звичайний процес, що кожного року, в кінці року всі президенти і керівники країн з'являються в Нью-Йорку і розмовляють між собою, і висловлюють свої позиції, свої думки на Генеральній асамблеї з трибуни. Але зараз, звичайно, в нас була не дуже добра ситуація в дипломатії. Бачите, в нас поміняли міністра закордонних справ. На мою думку, Кулеба не був найсильнішим міністром, бо в нас була дуже дивна ситуація, що більшість міжнародних питань вирішувалося через адміністрацію президента, через пана Єрмака, який, звичайно, не є жодним спеціалістом в галузі міжнародних, міжнародних питань. Абсолютно ні. І тому заміна Кулеби на Сибігу, на більш потужного професійного дипломата, повинна принести свої плоди. Звичайно, у нас є проблеми, як вже ми казали, багато із послами, які повинні проводити політику нашої країни за кордоном. Ну, говорилося і про посла в Болгарії, про, про різних країн. Є деякі посли, які є дуже високого рівня, а деякі посли, на жаль, вони, так би мовити, по якомусь квотному партійному списку назначалися, і, на жаль, професійні якості цих послів є досить низькі, і допомоги Україні в всіх країнах дуже важко очікувати. І тому президент Зеленський сам вирішив взяти ініціативу в свої руки, звичайно, і створив і якісь нові і нові пропозиції. Кажуть, що це є план перемоги. Ну, це насправді не є план перемоги, це є план посилення позиції України і показання світу, що оцю проблему, проблему війни потрібно вирішувати. І потрібно вирішувати її чим скоріше. Бо чому не, не вирішується проблема е, закінчення війни з Росією? І тут є, звичайно, дві справи. Перша справа е, статут е, Організації Об'єднаних Націй, який робить безкарними фактично п'ять членів, постійних членів Ради, Ради безпеки, і Росія використовує, використовує оцю, оцю свою позицію. І, звичайно, другий пункт є той, той, що світ розділився, і Деякі країни, які підтримують позицію Росії, вони підтримують не стільки підтримують позицію Росії, вони виступають проти американської позиції. Ми в цій ситуації якось вважаємося як не, не, не то, що клієнтами Сполучених Штатів, а країною, яку Сполучені Штати підтримують. І тому дуже багато країн, країн з глобального півдня е, мають не дуже позитивне відношення до, до нас, на жаль. І тому одне з завдань президента Зеленського в Нью-Йорку буде зустріч з лідерами країн глобального півдня, щоб їх переконати, показати, довести, що насправді відбувається в Україні, що відбувається загарбницька війна, яка порушує всі світові закони, всі міжнародні закони і всі установчі документи Організації Об'єднаних Націй. Оце є основний пункт нашого президента, який змушений все-таки зараз взяти ініціативу в свої руки, ініціативу на міжнародній арені по переконанню всіх, всіх і союзників, і несоюзників в тому, що нашу позицію, що війну треба закінчувати, і, і треба закінчувати так, щоб Україна залишилася вільною і самостійною державою в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Під час Генасамблеї ООН ще планують обговорювати, власне, надання Україні дозволу бити вглиб Росії західною далекобійною зброєю. І як ви думаєте, чи отримає Україна цей дозвіл найближчим часом? От ми спілкувалися про це також із нашим першим гостем Олександром Коваленко. Він сказав, що цей дозвіл, на його думку, має бути, але він, ймовірно, так буде або, власне, його прийме цей дозвіл президент Байден як наостанок на посту свого, свого, свого президентського, або уже новий президент, чи це буде Трамп, чи це буде Гарріс. А як ви думаєте щодо цього?
Ну, я думаю, що новий президент нічого, нічого приймати не буде. Ця історія з тим, що використання зброї проти Росії, яка б'є різ, з різних засобів зброї, із літаків, і запускає ракети за тисячу кілометрів, і що не можна відповісти по тих джерелах небезпеки для України, це, звичайно, неймовірна якась нова, нова позиція в світовій політиці і в світовій мілітарній практиці. Такого ніколи не було і не могло бути. Це абсолютно, абсолютно дивні речі, коли агресор проводить удар, як зараз бачите на Близькому Сході, як Ізраїль відповідає на удари Хезболи, нищить, нищить всі пускові установки, звідки були запущені ракети по Ізраїлю. Так само Україна повинна мати чисто, має і має, не то що повинна мати, має право е, бити по тих точках, з яких наносяться удари по нашій території, по наших мирних е, цілях. Інша справа, що цей дозвіл, звичайно, може бути, я думаю, в такій якійсь е, неявній, не, не, неофіційній формі, стільки з тим, щоб було дозволено удари по військових цілях. Бо чомусь Захід страшно боїться, що будуть, якщо будуть якісь удари і не буде чіткого наведення, і будуть якісь поражені цивільні цілі, то, звичайно, це буде дуже неприємно для Заходу. Хоча скільки невоєнних цілей, цілей було знищено в Україні, скільки людей було знищено, ну, звичайно, занепокоєння і, ні, і нічого більшого. Я же основним принципом боязні Заходу є страх перед Росією, страх перед її ядерним потенціалом і страх перед тим, що в Росії з'явилася велика група яструбів війни, особливо радників, радників президентів, прем'єр-міністра, багато дуже вірменів типу Кургіняна, які прямо говорять про удари по західних цілях, по західних місцях, містах безсоромно, не боячись того, що буде, що будуть удари в відповідь. Такої атмосфери ментальної, просто готовності наносити ядерні удари по мирним цілям, по мирних цілях і не очікуючи отримання ударів у відповідь, такого в світовій історії ніколи не було. Не було таких людей, які би не боялися почати ядерну війну. Ще Микита Хрущов, совєтський лідер шістдесятих років, п'ятдесятих, шістдесятих років, говорив, це є безумець, який почне ядерну війну, тому що він отримає страшенний контрудар і будуть знищені всі країни, які почнуть оцю ядерну війну. Для цього, тому мені дуже дивна от позиція і крики русських. Ну, але як ми, звичайно, знаємо, що з останніх років і взагалі з історії, що вірити будь-якому слову, яке сказано в Москві, просто не варто. Вони ніколи не скажуть слова правди.
Ми в нашому ефірі в суботу спілкувалися із Валерієм Чалим, це надзвичайний і повноважний посол України в США у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Теж обговорювали наші ведучі, власне, з ним тему візиту президента Зеленського до Штатів, план перемоги і загалом підтримку від Штатів. І Валерій Чалий сказав про те таку не дуже, дуже таку неприємну річ, що станом на зараз у Штатів немає ідеї перемоги України. Тобто вони, їхня мета не допустити прямого зіткнення США з Росією і послаблювати Росію для них важливо, але саме ідеї перемоги України немає. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Я згоден.
Якщо так.
Я згоден абсолютно з цим. Я ще повинен додати, що найбільш шкідницькі антиукраїнські адміністрації в американських президентів – це і демократи, починаючи від президента Рузвельта, який визнав Совєтський Союз в розпал Голодомору, який з Сталіним домовився про поділ світу в Ялті, і який був найбільш шкідливим взагалі президентом двадцятого століття.
Угу.
Потім всі інші президенти, такі як Клінтон, який забрав ядерну зброю, Обама, який забрав Крим, сказав не, не, не нервувати Росію, і Байден, який абсолютно обіцяє дуже багато, а виконує, як сказав мій приятель Гаррі Каспаров, який є експертом по совєтських і російських стосунках з Америкою, він сказав, що Байден дає десять до двадцяти процентів того, що він обіцяє. І це є, звичайно, дуже неприємна річ, що нас обманюють, що нас тримають на голодному пайку. Президент Зеленський говорив, що про десь тижнів два тому назад, що у нас з чотирнадцяти нових бригад тільки чотири є добре озброєні, правильно озброєні, що в нас бракує, бракує озброєння, що Захід набагато повільніше дає зброю, ніж обіцяв, і що Росія вже перевела свою економіку на військові рейки, і Росія хоче воювати, і хоче воювати не тільки з Україною, а хоче воювати з всією Європою. І американська ота позиція, страусяча позиція демократів, які підтримували Росію. Ми повинні розуміти, на жаль, чітко, і то є болісно, що демократи підтримували завжди Росію. І від президента Байдена чекати в останні дні його президентства якогось різкого руху, ну, більш якийсь може бути якийсь рух, такий одиночний, одиночний рух, але реальної, реальної, реальної підтримки Україні не буде, тому що, дивіться, поставили нам всього тридцять три леопарди американці за два з половиною роки. Ізраїлю за дев'ять днів війни, коли війна почалася з, з Єгиптом, друга війна, Синайська війна, поставили двісті танків за дев'ять днів, так швидко було поставлено. І скільки нам поставили американці літаків? Ну, трошки поставили патріотів, але для того тільки, щоб ми захищали ключові точки. Всього дуже мало поставляють, хоча можуть набагато більше поставити. І тому я згоден з бувшим послом Чалем в Сполучених Штатах, що в американській агенді політичній демократів немає перемоги України. Так само Харріс в своїй промові ніколи нічого не говорила про Україну, її цікавить тільки Ізраїль і позиція ізраїльсько-палестинська. А Ізраїль, щоб ми розуміли, що яка, який масштаб цієї війни, ну це як був би, якби був масштаб війни, ну в якомусь в Самборі, умовно, була би війна. Це є просто дуже мінімальний масштаб, дуже маленькі порівняно з Україною бойові дії. І не задіяна така техніка, яка була задіяна, артилерія в таких масштабах, яка є задіяна в нас, на нашому фронті з обох сторін. Тому, на жаль, боязно мені трошки і за Трампа, якщо Трамп виграє, що він буде робити, але мені здається, що від демократів ми нічого не можемо очікувати. Всі інтерв'ю от Камали Харріс, останні виступи показують абсолютну пустоту. Абсолютну пустоту. Нічого позитивного для світу і для нас в всіх цих виступах немає. Дуже жаль про це говорити, але демократи, ще раз повторю, ніколи не були на стороні України. І вони приносили Україні, от подивлячись на тих всіх президентів, яких я навів, тільки шкоду і небезпеку Україні.
А чи може Україна це якось змінити, аби з'явилася в Штатів ця саме ідея нашої перемоги? Як треба діяти? Чи може в цьому допомогти, зокрема, план перемоги?
Ні, план перемоги, звичайно, є, є фактично ультиматумом, я так вважаю, щоб Україні і в військовому плані допомагали, і в економічному, і щоб Україні дали якийсь чіткий план приєднання до НАТО. Але тут в нас є, в нас є ресурс. На мені дуже дивно, чого настільки пасивно діє наша діаспора, яка не проводить демонстрації в Вашингтоні, не, не кричить про те, що допомога Сполучених Штатів замаленька. Пам'ятаєте, коли президент Рузвельт вимагав від Сталіна в Ялті і в Тегерані, щоб віддали Львів Польщі. Він вимагав тому, що в мене п'ять мільйонів поляків, польських виборців, і я хочу їм щось запропонувати. Я їм повинен віддати Львів. Чого наші от поляцькі, польські е, виборці вимагають? Вимагають від, від свого уряду, громадяни польського походження вимагали і завжди вимагають якихось конкретних кроків по допомозі Польщі. Чому наша діаспора настільки пасивна? Вона допомагає. Ні, вона допомагає. Нам допомагає, проводять збори зброї, проводять, проводять збори, машини посилають весь час. Діаспора працює, але діаспора повинна працювати і політично. Вона політично повинна дуже жорстко поставити американській адміністрації умови, що Україну повинно підтримувати. Оцього ми не бачимо, на жаль. Ми не бачимо політичної волі української діаспори і політичного удару кулаком по столу. Давайте допомагайте. Оце, мені здається, є також було би дуже важливим кроком по зміні відношення адміністрації до України.
Є ще один пункт плану перемоги за даними ЗМІ, і зазначають, що це гарантії безпеки, і вони мають бути такими, щоб від них не могла відмовитись нова адміністрація Штатів, зокрема в, у разі гіпотетичної перемоги на виборах Трампа. Чи реально це, пане Адріане, і якими, на вашу думку, можуть бути ці гарантії?
Ну, я думаю, що це, це не є дуже реалістично. Бачите, які нам гарантії давали, давали, давав Клінтон і Англія, і, і Франція по відмові від ядерної зброї, які гарантії давали, які гарантії дають Організація Об'єднаних Націй, що, яка, яка повинна все-таки впливати на агресорів. Якщо Ліга націй, яку критикували колись довоєнна після Першої світової війни і перед Другою світовою війною, вона виключала агресорів автоматично з свого членства і включала і Італію, і Німеччину, і Совєтський Союз виключала за початок війни. Зараз абсолютно нічого не діє. Проблема в тому, що не діє міжнародне право.
І його порушували американці, починаючи з президента Рузвельта, і його порушують останнім часом. Тільки просто деколи, коли потрібно, від, починаються крики про міжнародне право. Насправді, міжнародне право, оці п'ять країн, які є світовими поліцейськими по визначенню президента Рузвельта, вони можуть його порушувати, як тільки вони хочуть. На жаль. І це ми повинні, і це ми повинні розуміти. Тому очікувати, що гарантій, які би приймав чи Конгрес, чи, би, чи якийсь інший орган. Ну, Ізраїлю вони гарантії давали і, і дали, і тримають гарантії. І тому вся увага йде на Ізраїль. То, що, що нам дадуть гарантії, я абсолютно ніяких надій не маю. Це, ми на це не можемо надіятися. На жаль.
Я наостанок хочу вас запитати ще щодо Штатів, але в контексті виборів, тому що результати опитування ен бі сі News свідчать, що Камала Гарріс випереджає Трампа з результатом сорок дев'ять відсотків проти сорока чотирьох, і пишуть, що хоча ці показники перебувають у межах похибки, їх називають явним зсувом у порівнянні з липневим опитуванням. Яку тенденцію і динаміку ви спостерігаєте? Чи можуть ще якось кардинально змінюватись ці результати опитувань на, на користь когось із кандидатів? І загалом, яку вагу мають вони, так? Наскільки, повторюсь, опитування ці щодо кандидатів в президенти, вони близькі до реальності?
Ну, бачите, вся американська преса і всі ті органи, які проводять опитування, дев'яносто процентів є дуже лівими. Я б не став їх прокомуністичними, але вони є дуже лівими, лівацькими організаціями. І, звичайно, лівацькі організації, як ми знаємо, ніколи правди не скажуть. Так само, як була перевага в п'ятнадцять процентів Хіларі Клінтон над Трампом, і, і, що, і що сталося в результаті, ми, ми повинні розуміти, що ці всі опитування, ці їм це гріш ціна, що в, в інших, навіть в Європі, є більша довіра до опитування тих, бо так би мовити, структур соціально, соціологічних, які, які проводять ці політичні, політичні опитування. Це, на мою думку, це не є жоден показник. Але, звичайно, я повинен сказати, що демократи об'єдналися після того, як, як Байден вийшов з гонки президентської, бо всі бачили, що Байден взагалі, я не певний, що він і зараз керує, керує країною. Це фактично, ну, як би мовити, зіц-президент, керують, керують, звичайно, звичайно, інші. І, і, і тому демократам вдалося об'єднатися, тому що в них з'явилася якась, ну, так би мовити, фігура, на яку можуть підтримати. Але я повинен сказати, що всіх тих інтерв'ю, всіх тих виступів, які я останнім часом побачив, я побачив абсолютну пустоту і з боку, і з боку е, Камали Харріс, і з боку Трампа.
Виграє один або другий, але з Камалою Харріс в Україні нічого не зміниться на, на краще, жодного, жодного шансу немає. З Трампом можуть бути якісь рішення, які можуть бути і негативні для України, а можуть бути і, і позитивні для України. Якісь зміни будуть. А з Камалою Харріс буде те саме, буде, так би мовити, возіння теплої води, як є і при президенті Байдені.